Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Ви знаєте, що я чуть-чуть, так слегка, ну, люди більш близькі мені, скажімо так, ніж моя вся аудиторія. Хоч вона мені теж близька однозначно, думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі. Знаю, що я трошечки так легенько охотник. І оскільки зараз немає можливості з гладким нікуди ходити, і нема права, нема взагалі ніякого ні по закону, ні через військовий стан. А десь вийти пройтися хочеться, а без зброї виходити на диких тварин в разі чого небезпечно, то в мене є на ці випадки гвинтівка пневматична. Пружинно-поршнева, мисливська саме, що хочу наголосити. Для неї є також, це недавно, тільки що немає як, є відповідна газова пружина, бо на стандартній пружині вона пробиває тільки одну шиферину з тридцяти метрів, а цього, скажімо так, мало. От. І то тільки кулею зі сердечником. Патрони, на жаль, забувся в гаражі, но менше з тим. Суть проста. Значить, дякуючи Руслану і дякуючи магазину Євробест, вона потрапила до мене. Всякими, скажімо так, правдами і неправдами, як там детально пояснювати не буду, але в разі чого магазин толковий, відповідальні люди. Е, можете в них спокійно вибирати, скажімо так, озброєння пневматичне, сигнальне, під патрон Флобера і так далі. Це вже ваше діло. Рушниця має доволі немаленьку масу. Зараз я на ній покажу сам приціл. Отут він в коробочках, скажімо так. Це буде тільки попередній огляд, без відстрілу і так далі, щоб далі було цікавіше дивитися. Значить, приціл на ній знаходиться ось такий. Знаю, чи ви бачите чи ні, не хоче клятий телефон фокусуватися. Ось такий. Ну, відповідно, він регулюється. Зараз в мене стоїть на п'ять. Це приблизно нормально на тридцять-сорок метрів стріляти. Відповідно, тут також є таке прицільне приспособлення, і, відповідно, тут воно в темноті трошечки ніби якби саме по собі підсвічується. Заряджання відбувається не переломом ствола, оскільки ця система доволі ненадійна. І люфти в місці контакту ствола і компресора, ну самого, бо поршень там, це типу компресійна камера. Вони викликають втрату потужності рушниці. Тут заряджання, відповідно, підствольний важіль. Гвинтівка сама без прицілу важить три кілограми. Це матеріал дерево, якийсь там типу там горіх і так далі.
Значить, на неї був потрібен, відповідно, дозвіл, терепири, тралівалі. Дякуючи тому, що я колись мав можливість, дозвіл в мене є. Добре, менше з тим. Вона в мене вже такий довгий тривалий час, довго вам я її не показував, думаю, кому воно потрібне. Поставлю газову пружину, це вже буде убойність більш серйозна. Ну, приблизно з такої самої, тільки трошки іншого калібру. Зайця товариш брав з п'ятдесяти метрів, лисицю з двадцяти п'яти. Це на стандартній подвійній пружині. Тут стандартно підсилена одна, комплектна є подвійна, але я взяв газову, щоб менше страждав в мене приціл, і відповідно убойність була зберігалася на довгий настріл. Тобто там не на там дві-три тисячі куль, а під десять тисяч. Один єдиний мінус у ній: сильно в мороз не постріляєш, але зимою, в разі чого ду-, ду-, десь дуже сильно буде треба, то в мене є деякі інші види озброєння, які я покажу згодом. Кріплення вівер, ну, ластів'їний хвіст, відповідно, все як має бути. Також до неї є кріплення моноблочне, яке я поставлю згодом, також все побачите, як вона буде розбиратися, як в ній буде замінюватися вся система. Вона буде, відповідно, в мене на гарантії, само собою, і так далі. Тут бумажка в мене. Документи в іншому місці лежать, бо на неї треба документи. Це для того, як міняти газову пружину. Папірці. Значить, є наглазники такі, типу. Ну, не стільки наглазники, вони, до речі, в темноті допомагають прицілюватися. Але фокус на відстані більше п'ятдесяти метрів трошки втрачається, бо відстань від лінзи є головної. Так? Окуляр головний сорок міліметрів, цей двадцять вісім. Значить, наступне, що хотілося б сказати про неї, доволі, скажімо так, в лапках бюджетний, але і для порівняння навіть не в лапках, доволі бюджетна річ. Звісно, там є свої нюанси, як вона мені дісталася, скажімо так, люди знають і так далі. Но суть, суть проста. Рушницю таку тримати вдома треба. По-перше, якщо ви живете в селі, такі тварини, як шуліки, соколи і так далі, що роблять відповідно навесні і влітку з вашою птицею? Правильно, знищують. У мене був такий день, що в мене за день пропало шість кур, які я за курчата платив по двісті гривень, а сама курка вже важила під три кілограми. Це, відповідно, суть вся не у вбивстві, не в розвагах. І не в вбивстві однозначно заради розваги. Я, наприклад, цього не люблю.
Мене взагалі тут місцеві, скажімо так, знайомі мисливці вважають за якусь, я не знаю, паїньку. Вони до останнього дивувалися, чого я, скажімо так, відтягую момент пострілу. Оскільки в мене має спрацювати інстинкт чи самозбереження, чи чогось, бо добути щось, так, заради розваги і так далі, це, наприклад, для мене неприпустимо. Коли є загодне там полювання там і так далі, це само собою. Десь якусь качку там тири перетраляля. Якщо десь йде собі лисиця, нікого не чіпає, так, до нас в село не приходить, вона собі хай йде, вона мені не заважає жити і так далі. Чи якесь зайченя, чи ще щось. Чи якась там пташка сидить на дроті, мені воно не потрібно, я з голоду не помираю. Тому так, але це м, частково для самооборони можливо, так? Наприклад, тут також є бродячі собаки, для яких в мене є інші види зброї, відповідно, які я знову ж таки згодом покажу. Але в разі чого ця річ найбільш убойна з, з них всіх. Того, що, вибачте, з тридцяти метрів на виліт шиферину це доволі так, непросто, скажімо так. З кулею, з сердечником, не сердечником, з наконечником латунним вона пробиває цеглину. До половини майже. Це треба зауважити, що тут стоїть стандартна пружина. Орієнтовно в порівнянні вона десь так як газова сто - сто десять атмосфер по убойності. Ця, що в мене тут, це на сто п'ятдесят. Це орієнтовно в півтора рази убойність виросте. Ну, зазвичай це має дозволяти сам механізм. Це не стільки пружину можна і на триста сюди поставити. Якщо нічого не, не видасть оця річ і поршень із компресором, то ця пружина буде тільки тут все рвати. Е, манжета тут стоїть не проста силіконова, а така з композитного ніби матеріалу. Це запасна комплектна. Е, далі момент. На рахунок, це вже що за... Це вже десь дав малому потримати, і вже він її коцнув. Ну, менше з тим. Так потримати, постріляв трошки з неї. Є, звісно, запобіжник. Отак він відкидається кожен раз сюди. Вистріл неможливий. Раз, все, нажати можна, відповідно. І, відповідно, чого брав саме з перелому ствола, я вже сказав. Чого взяв великий калібр, теж вже сказав, бо з маленької, відповідно, якщо це буде там, звісно, якийсь там хацан і так далі. Ось, до речі, калібр рушниці. Це, звісно, так, та тільки та рушниця коштує в три рази більше, ніж ця. І купувати її, я не зміг би її купити в першу чергу. Та і так, ту, скажімо так, я не повністю купив. Ну, це інше питання. Кому треба, там я все скажу і розкажу тільки в особистих повідомленнях, оскільки це не зовсім так законно відправляти поштою такі речі. Це все буде, скажімо так, особисто, хто хоче щось дізнатися, добитися. Ось така кратність, відповідно, регулюється від трьох до дев'яти. Регулювання паралаксу немає, але, відповідно, вам не треба буде його тут регулювати. Приціл доволі теж бюджетний.
Хоч доволі класний. Прицільна сітка теж класна, все детально потім покажу. Але взагалі можу й зараз. Так, ми можемо прицілитися на будь-що. І орієнтовно я можу вам це все показати. Звісно, телефон там відблискує, так, но приціл сам по собі доволі чіткий і класний. Перехрестя в нього, таке, на жаль, не фокусується з точечками, тобто можна враховувати погрішність на падіння кулі і так далі. Тому ось така річ, вона з прицілом важить більше трьох кілограмів, більше як мілкашка мого товариша. В загальному так, ну тримати її зручно, руків'я не пістолетне, але без малого. Без малого, зручне доволі на руку. Вона якраз, бачите, тут такий виріз з тої сторони приклада. Для лівші, ну це майже зроблена вона ніби так під замовлення була, скажімо так. Ця річ доволі також міцна, бачите, метал тут здвоєний. Якщо взяти сам механізм, то товщина його тут сантиметр. Нема ніяких там ребер жорсткості, це сплошний метал. Тут також є підсилення в цьому місці. Тобто ця річ доволі надійна. Настріл в неї вже під двісті патронів. Одна проблема з звичайною витою пружиною, що тут, значить, страждає оце ізобретення. Час від часу треба його підстраювати. З газовою такого не буде, тому що в пружини витої подвійна віддача в один бік, значить на поршень, потім вона мусить повернутися назад в своє звичайне положення. Відповідно, є удар і є стягнення пружини потім. В газової пружини такого спостерігатися не повинно. Відповідно, ложе з дерева, так само собою тут резинова ця. Місце для кріплення, на жаль, немає для ременя, але це все я придумаю. Воно буде або ось тут, або десь отут, то не проблема. Також там воно на болтах має кріплення, то з тим проблем не буде. Доволі така чітка річ, скажімо так. В бюджеті кращого нічого немає, запчастини всі до неї є. Доволі якісна, скажімо так, сталь, матеріал, це не оружейна сталь, звісно, але тим не менш. Всі запасні частини присутні. Як буду міняти газову пружину, також зніму. Покажу на звичайними кулями однограмовими я маю один грам і один і один і маю нуль шістдесят сім. Відповідно, там пробиття близько п'ятнадцяти міліметрів соснової доски. Того, скажімо так, недостатньо. Ну, це ще треба враховувати сам матеріал кулі, ну і її масу. Тут ще багато факторів, які впливають взагалі на стрільбу, на точність, само собою. До речі, газова пружина тільки в позитивному ключі буде впливати. Ну і все, що з тим пов'язано. Наступні моменти. Значить, для порівняння потім оглянемо різні типи патронів, різні мішені, скажімо так, відстань точна, точного пострілу.
Відстань максимальна пробиття, я вже перевіряв, пляшку зносить з п'ятдесяти метрів. Дальше, на жаль, просто я не міг попасти за рахунок того, що п'ять-шість пострілів і приціл збивався трошки. Ну і тим паче, що ви знаєте, що в мене з лівою рукою є деякі проблеми, вона мене трошки труситься. А я лівша, і натиснути без ривка спусковий гачок мені інколи проблематично. Тому таке рішення було прийнято поставити цю газову пружину. Само собою, подовжити життя оптичному прицілу і взагалі ресурс неї дуже-дуже перевищує в рази звичайну виту. Ну і убойне саме головне. Десь, якщо прийде лис, ще й тим паче якийсь облізлий, а сказ в нас таке явище не дуже рідкісне, то відповідно вбити його це буде полегшити е, страждання тварини, само собою, убезпечити людей, птицю, домашніх тварин, інших собак, там, котів і так далі. Це заради того тільки ця річ. І я вважаю, що нормальний мисливець, якщо він сильно голодний, так? Або, наприклад, є там полювання на тварин, які дуже сильно розмножуються і наносять шкоду там фермерству, там, кабани там і так далі. Це зрозуміло. А якогось оле- оленя вбити, так? Чи якогось там лося, ну для мене, наприклад, це ну, не то, що неприпустимо, там, я нікого не буду осуджувати, бо сам раніше, скажімо так, ради забави, це в дитинстві я собі просто тобі, собі такий урок виніс, просто вбивав горобців. А потім зрозумів, що вони шкоди ніякої не роблять. Роблять тільки, вони знищують там всяких комах, там шкідників і так далі. Зрозумів, що вони нічого мені погано не зробили, я просто був малий ідіот. От і все. Мав рушницю чотири і п'ять Байкал і поняв, що я був просто придурок. І ради забави того робити не варто. Господь і природа створили їх не для того. Якщо людина має щось здобути в моменті самозахисту, захисту там свого господарства там, чи, ну, і все, що пов'язано з тим, так. Тварин, рослин і так далі і тому подібне, відповідно, можна. Само собою. Десь якусь шкідливу пташку, так, якусь сороку, ще щось, яка знищує ваших домашню птицю і так далі. Ну добре, такий маленький ліричний відступ. Тому ось така рушниця відноситься до ряду мисливських, відноситься до класу Магнум, але тільки з установленою або подвійною, або газовою пружиною. Клас Магнум відповідає класу цьому для початку ударно-спусковий і механізм компресійний. Він цьому відповідає, оскільки є в людей знайомих і так далі. Навіть сто сімдесят атмосфер пружину газову тримає без проблем, там людина стріляла більше трьох тисяч пострілів, а це показник для пневматичної рушниці. Вчасно обслуговувати, вчасно смазувати, вчасно перевіряти все, і все буде добре, як і з усім. Тільки одну проблему помітив з великою лінзою, мав брати на двадцять п'ять, але потім зрозумів, що на двадцять вісім, тобто зовнішню, і на двадцять цю, але потім зрозумів, що я трошки так сліпуватий, і взяв цю. Мене, на жаль, не попередили, що буде таке, така проблема, але вища планка кріплення цю проблему вирішить, що я в разі того, як буду змушений вистрелити в близьку дуже ціль, там, де приціл мені буде закривати весь огляд, я не зможу використовувати прицільну планку і мушку, відповідно. Це само собою теж, на жаль, зрозуміло, такий є нюанс тут. Але друге кріплення приціла тут, проставка така, вона цю проблему вирішить. Ось така рушниця, такий короткий огляд. Це все буде, на жаль, зараз не зможу впихнути. Покажу, до неї є, відповідно, там чохол, там засоби для чистки там і так далі. Все інше покажу згодом, стрільбу і пробиття, використання там її там, значить, з різними матеріалами, там кучні стрільби і все інше покажу. Е, скажімо так, виробом задоволений, якісна річ, доволі важка, але на одну руку, в принципі, якщо дуже постаратися, я на одній витягнутій руці, я хлопець не слабкий, я можу рівно її тримати. Ось, хоч вона така, довго не потримаєш. Ось така штука, називається вона Кандар Б тридцять три. Зроблена вона ніби в Польщі, ну, хоча так, скажімо, не доб'ється нічого там, де вона зроблена. І продукт ніби для Німеччини. Хоча це, знову ж таки, може бути маркетинговий хід, того я не знаю. Тому, кому цікаво, звертайтеся, питайте. Якщо комусь дуже-дуже сильно пригорить і треба, я вам таку, в такому калібрі купити зможу допомогти. Тому так, бо п'ять і п'ять багато які магазини вимагають дозвіл. А тут я можу вам, скажімо так, з тим підказати, як це зробити найкраще. Тому чекаю всіх в коментарях, кому цікава річ, кому цікава тематика збройова, скажімо так, окрім тракторної і комп'ютерної, яку я часом висвітлюю в себе на каналі, найчастіше, звісно, тракторну. То очікуйте наступних відео, вони, звісно, раз, два, три за один день не вийдуть там, чи за в одному кадрі, чи одним відео, чи в один тиждень навіть, бо часу трошки маловато на це все. Але так в загальному звертайтеся. Кому зможу, допоможу. Все, що цікавить, питайте. Ось така річ. Мені дуже подобається. Настріляв доволі багато. Приємна штука, тільки, кажу, потребує деяких модернізацій. Це все робиться просто за хвилин там двадцять. Міняється ця пружина. А далі будемо бачити. Спочатку порівняємо з звичайною витою усиленою. Двойну ставити навіть не буду, щоб просто не витрачати час. От. А поставимо зразу газову і побачимо, наскільки б'є, куди і так далі. Лисицю, зайця, шуліку, без проблем. Оскільки кажу, якщо така річ пробиває шиферину, То вона й проб'є голову таким тваринам. І не тільки голову. Ну, я колись з Байкала чотири і п'ять, звичайна проста пружина, там щось, початкова швидкість кулі нуль цілих п'ять десятих грама, щось буквально сто метрів за секунду. Тобто вона така доволі слабенька. Там чи сто десять, не пам'ятаю вже. Це нуль цілих п'ять чи нуль цілих шість десятих грама, вже не пам'ятаю. Одним словом, слабенька рушниця. То зайця добував, скажімо так. З цією сто процентів, це я впевнений, і лисицю з чотири і п'ять беруть. Ну, відповідно, діло не в калібрі, це само собою, я це розумію, я це дуже довго вивчав. Діло в швидкості кулі, в масі кулі і з матеріалу, з якого вона зроблена. Тут для неї є кулі з латунним накінечником, ці взагалі це страшна сила. І є сталеві в легенькій свинцевій оболонці, там буквально міліметр оболонки. А далі сердечник чотири і п'ять, це для того, щоб не пошкодити ствол, нарізи. То та це взагалі страшна теж річ. Вони суто мисливські, їх використовувати взагалі, типу, в селі навіть заборонено з неї стріляти. З неї взагалі заборонено в селі стріляти по законодавству України. Навіть в себе на дворі. Тому ось так. Звісно, зараз такий час, що комусь може не подобається, що хтось використовує зброю. Но ця річ, кажу, відноситься до мисливської зброї. І, і на неї треба і дозвіл, і ліцензію на полювання. Так що, якщо у вас десь є, скажімо так, поліція час від часу навідується, то ви з нею сильно не рисуйтеся. Ось такий огляд, це особисто моя, скажімо так, порада. Це я можу рисуватися, але відповідно в мене є свої, скажімо так, привілеї з тим. Тому все, що цікаво, питайте. Якщо цікава тематика, знову ж таки, підтримайте. Далі буде цікавіше. Далі будемо перевіряти на стріл, пробиття і так далі. А наразі добре, хлопці, ще вам її в кінці на повний ріст покажу. Довжина її рівно один метр. Ну, для всієї зброї це нормальна величина. І будьте, хлопці, всі здорові!